Ребро, грудинка сто дев'яносто п'ять, гуляш, телятина, да? двісті дев'яносто дев'ять, баличок триста тридцять сім, лопатка теляча триста дев'ятнадцять, посольська триста тридцять два, вирізка, яблучко, оце яблучко, ми завжди беремо яблучко. Так, дівчата, пішла я. Це сало. Сало, м'ясо не хочу заходити. Туди як зайдеш, все, все одразу треба. А все одразу треба, це треба спеціально за цим всім їхати і купувати. У мене зараз інша мета, інші цілі. Але бачите, Україна є Україна. Все, що хочеш, є і сири, і ковбаси. Хто розумний з жінок, той вже орієнтується і в цінах, і в меню. Тут, по-моєму, баранину продають, бо тут завжди, да, тут завжди ті, е, мусульмани крутяться, вертяться. Так, пішла я.